Мітингу зібрались під парламентом Грузії у Тбілісі і перекрили прилеглий проспект Руставелі. Один з лідерів партії «Єдність. Національний рух» Георгій Вашадзе закликав провладну грузинську мрію організувати повторні вибори, які проведе міжнародна адміністрація. А президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка раніше закликала громадян виходити на вулиці, прямо звинуватила представників коаліції у фальсифікації виборів. Давайте ж послухаємо так само, що думають самі грузини про результати їхніх виборів.
Я згоден з президенткою, лідерами опозиційних партій, які вказали, що вибори повністю сфальсифіковані, а грузинська мрія пограбувала громадян. Це не грузинська мрія, а російська мрія. Через це ми всі тепер тут, щоб захистити наші права, нашу європейську перспективу, а також рівність і демократію.
Я тут, оскільки мою країну окупувала Росія. Я хочу захистити її. Я хочу протестувати. Вибори були абсолютно нечесними. Все було сфальсифіковано. І тому мені потрібно захищати свою свободу, майбутнє і проєвропейський шлях.